Привіт, малята! Я підготувала для вас нову казочку про маленьку рибку. Вона живе на самому дні синього моря і мріє побачити світ. На неї чекають захопливі пригоди, нові друзі та чарівні відкриття. Тож сідайте зручненько, казочка починається. Десь далеко у синьому морі, так глибоко, на самому дні, вирувало життя на просторі, риби жили великі й малі. Тут природа була чарівною, пісня хвиль розносилась луною, незліченні морські камінці і корали зростали горою. Ще гриби тут росли, різні трави буяли, бурі водорості у глибинах морських тихо з вітром про щось розмовляли. У хатинці в піску під камінням одна рибка з батьками жила. Вона мріяла в мандри податись, хоч маленька, та жвава була. Лиш відплисти далеко від дому зореплавка сама не могла. Небезпека чекала в дорозі, а вона була зовсім мала. Вечорами малеча всідалась у коралах поблизу батьків. Рибки слухали розповідь дивну, що тягнулась з прадавніх віків, про гігантських істот, що у морі поміж хвилями вправно пливуть, і про крихітних зовсім, що в мушлях довгі роки безпечно живуть, про долини морські і рівнини, про вулкани, що довго не сплять, і про ті кораблі із скарбами, що давно у піску вже лежать. Та одного привітного ранку, коли в морі іскрилась вода, зореплавка зібралась швиденько і далеко вперед поплила. Вже домівка лишилась позаду, рибці хвиля співала дзвінка. Вона ніжно гайдала малечу, а вода була чиста й гладка.
Раптом спереду щось заіскрилось, помаранчевим сяйвом світилось. Рибка ближче туди підпливла, а там повзала зірка морська. Почувалась вона неймовірно, хоча рухалась дуже повільно. В неї тіло велике й плоске, звідти променів безліч росте. Рибка зірку морську привітала, плавником їй своїм помахала. Зореплавка вперед швидко мчала, незнайомку вгорі пострічала. Це була парасолька простора, вся блакитна і трохи прозора. Мило рибко, куди ти спішиш? Може, трішечки тут посидиш? Що ж, охоче з тобою лишуся і на щупальці ці роздивлюся. Це медуза у хвилях кружляла, вусиками своїми махала. Можеш ними весь день любуватися, та не треба до них доторкатися, бо для мене вони всі доречні, а для інших дуже небезпечні. Вони жалять, можуть обпікати, тому краще вже їх не займати. Зореплавка в медузи ще деякий час погостила, а тоді за водою до нових знайомств поспішила. Та недовго в дорозі була, коли губку зустріла вона, ніби дивний рухливий мішечок, що кріпився до каменів дна. Їх сиділо тут багатенько, морська губка була не сама. Ці цікаві, красиві істоти вирізняються довгим життям. Навіть більш як дві тисячі років вони славляться своїм буттям. Все це рибці губка розказала та знову вперед швидко мчала. Раптом водорості заворушилися, і вісім щупальців з них появилися. Восьминіг колір вправно міняв і якраз зореплавку зустрічав. В водоростях вмію я маскуватися, так від ворога можу сховатися. Як наляканий я, то білію, коли злюся, то вмить червонію. Більш активним вночі я буваю і житло в чистоті лиш тримаю. Рибка слухала і дивувалася, з восьминогом у піжмурки гралася. Вони дуже за цей час здружилися. Рибка тут на обід залишилася, та її вже чекали пригоди нові. Зореплавка восьминога залишила на дні. Плавником помахала йому на прощання, тоді знову вперед поплила без вагання.
Дуже скоро рибину зустрічала краса. Це чарівна актинія, анемона чи троянда морська. Так у морі її величають і цікаві легенди про неї складають. Мене хижою квіткою моря зовуть, хоча в щупальцях моїх різні рибки живуть. Зокрема, риби-клоуни прихисток у мене шукають. І в подяку за це від сміття та від залишків їжі мене очищають. Дуже рідко я в морі блукаю, найчастіше до дна прилипаю. Риби-клоуни скрізь випливали і малу зореплавку вітали. Кругом неї ще довго кружляли, щиро водоростями пригощали. Рибка дальше у морі плила, і креветку зустріла вона. Тіло панциром зверху покрите і немов би серпанком повите. Із піску раптом вигулькнув краб, морський коник, омар, потім скат. Зореплавці було так цікаво, то наліво дивилась, то вправо. Час за іграми швидко минав, стиха вечір уже наступав. Мала рибка згадала про дім і батьків, що лишилися в нім. Треба було назад повертатися. Вона з друзями стала прощатися. Раптом з жахом маленька збагнула, що дорогу додому забула. Зореплавка на себе сердилася, зрозуміла, що дуже стомилася. Не хвилюйся, мала, ми поможемо, щось придумати разом всі зможемо. Недалеко від нас черепаха живе. Вона добре місця в морі знає і вправно пливе. Ми про тебе розкажем, і наша старенька дуже швидко додому тебе довезе. Скат метнувся у водорості, черепаху привів і про рибку маленьку все її розповів. Черепаха морська не барилася, помогти зореплавці згодилася. Вже на небі виднілася перша зірниця. На спині в черепахи плила мандрівниця. Аж ось краєвиди знайомі з'явилися, поблизу коралів черепаха спинилася. Мала зореплавка, запам'ятай, в далеку дорогу сама не рушай, під наглядом старших діти мають бути. Ти вже постарайся про це не забути.
Я дякую, тітонько, вам за турботу. Приходьте із друзями до мене в суботу. Я всіх познайомлю зі своїми батьками, зі старшими сестрами і братами. Нехай же гостей зійдеться багато, в піску між камінням влаштуємо свято. Батьки ніжно дитину любили, тому дуже її не сварили. Та обіцянку дала Зореплавка сама, що під наглядом буде, допоки мала. На цьому наша мандрівка кінчається, а казочка до нової зустрічі прощається.